Вітаємо вас з національним святом Днем Незалежності України. Щиро бажаємо миру, єдності для розквіту і успішного розвитку України.
Україна – то не звук і не просто слово. Україна – серце гук, солов'їна мова.
Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом.
Україна – то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах.
Україна – то стіжки, мов церковні зводи. Україна – то стежки наших родоводів.
Україна то Дніпро, повен грай водою. Україна то добро, творене тобою.
Україна то отця мудрі настанови. Україна то серця, сповнені любов'ю.
Україна то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми.
Україна – це і ти, це і я, і всі ми, осяванні з висоти Божими очима.